Друзі, вітаю! Сьогодні 1 жовтня, і саме тому ми дивимось розклад на картах Таро для всіх знаків. Розпочинаємо з риби. Загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Загальний фон місяця – десяточка жезлів. Якщо ви вже втомилися, пам'ятайте, що ваші ось ці перенапруження в обставинах вже завершуються. Це карта, котра показує завершення труднощів. Робота. Дев'яточка кубків. Це те, що вас буде спасати від ось цих труднощів. Ви будете там радіти і отримувати натхнення. Дуже позитивна карта. Фінанси. Старший аркан відлюдник. Можливо, вам знадобиться самому або самій якось ваші фінанси розподіляти або комусь допомагати. Тобто, начебто фінанси добрі, тому що це старший аркан, але карта показує, що ви будете самі якось їх або заробляти, або розподіляти. Особисті питання. Семірочка мечів. Зверніть увагу, щоб вас не обманувала кохана людина. Застереження. Туз кубків. Ви можете бути щасливі, а також не помічати, або в цьому стані щасливому не помічати якийсь обман. Зверніть на це увагу. Порада. П'ятерочка пентаклів. Вона може казати про якийсь невдалий настрій, але всьому є причини. Іноді, коли ці причини минуть, все стає на свої місця. Іноді це якесь випробування з Всесвіту, і ми його маємо пройти. Зараз я для вас спробую ще розкрити карту «Особисті питання». Шестерочка мечів, зверніть увагу. Наприклад, ваша кохана людина скаже вам, що я їду в відрядження, десь дорога, а там обман. І ще, друзі, порада.
Порада полягає в тому, що хтось, наприклад, з вас може тягнути енергію, наприклад, іноді так буває, або свекров, або теща, щось такого вам, або навіть керівник на роботі, щось так вас хвилювати, що ви будете через те ось в такому стані депресивному, пригніченому. Зверніть увагу, що на все можна вплинути, і якщо ви захочете це припинити, то ви обов'язково це зробите. Тому що туз чаш – це дуже добра карта, і начебто у вас все добре, але вам або заздрять, або хтось мішає, заважає. Пам'ятайте, що ось ця десяточка жезлів – це завершення труднощів, і саме так і буде, коли наступить наступний місяць. До зустрічі!